А зараз ви почуєте, що думають про нашу директорку Оксану Олександрівну учні Козацького ліцею.
Щиро дякуємо за можливість підтримувати себе в прекрасній фізичній формі.
Щиро вдячні за створення сприятливих умов для навчання.
Я дуже вдячна Оксані Олександрівні за те, що вона створює такі чудові заходи і чудову атмосферу в нашому ліцеї, завдяки котрій дуже комфортно навчатися.
Хочу звернутися до нашого директора та подякувати вам за ваше лідерство, яке робить нашу школу найкращою.
Ми цінуємо вашу турботу про кожного учня та вдячні за підтримку, яку ви надаєте нам.
Щиро дякуємо за вашу турботу та підтримку.
З любов'ю та вдячністю учні Козацького ліцею!
А щоб ви не думали, що ми підлабузники, ми знайшли і мінуси в роботі Оксани Олександрівни.
Да!
Один з найголовніших мінусів, що
Кінь є, а сідати на нього не можна.
Недолік номер два. Оксана Олександрівна
Не підтримує вітчизняного виробника.
Чомусь під час навчального процесу вона не дозволяє збігати до супермаркету
А Т Б.
Можливо, вона не вірить в наші спортивні здібності.
За десять хвилин ми легко збігаємо в А Т Б та повернемося.
І підготуємось до наступного уроку.
Недолік номер три. З укриття прибрали наші улюблені диванчики.
В сенсі прибрали.
Оксана Олександрівна, поверніть, будь ласка, диванчики.
Бо у Влада психологічна травма.
Шановна Оксана Олександрівна, ми впевнені, що ви, як завжди, почуєте нас і виправите свої недоліки до початку навчального року.
Бо у Владика психологічна травма.